Вітаю, шановні колеги. Я прошу членів комісії увімкнути камери. Да, в мене є декілька повідомлень про те, що не крізь ми будемо мати на відеозв'язку членів комісії, да, тому що є проблеми після ночного обстрілу з зв'язком, але ж будемо пристосовуватися до тих умов, які є. Так, у нас сьогодні ми проводимо з вами комісію, яка була у нас перенесена на прошлому тижні. Значить, у нас в порядку денному 6 питань. 6 питань. Так, є зауваження, пропозиції до порядку денного? Да, будь ласка, Тетяна Володимирівна.
Константин Валерійович, прошу розглянути зараз питання щодо перенесення підпункту 11 пункту 2 зазначеного порядку денного щодо затвердження плану розвитку на 23-32 роки для ВАТ «Кіровоградгаз» у зв'язку із винесенням на завтра, на 20 грудня, питання щодо зупинення діяльності, провадження діяльності з розподілу природного газу ВАТ «Кіровоградгаз». Тобто ми повернемося до цього питання саме щодо Кіровограду після завтрашньої комісії. І друге, це перенесення питання 4 та 5 сьогоднішнього порядку денного. Дякую.
Дякую, Тетяна Володимирівна. Дивіться, в нас по порядку денному по другому питанню, це 11-те питання, ми його вичленяємо і переносимо на наступне, ну, на найближчим часом на розгляд на комісії.
Так.
Будемо визначатися. Дуже, дуже складно зараз планувати комісію у зв'язку з обстрілами і всіми такими речами. Тобто ми розглядаємо пункт 2 усіх ліцензіатів, окрім пункту 11.
Так.
Так, шановні колеги, є зауваження, пропозиції до пропозиції департаменту Нафтогазу? Так, погодилися тоді. Тоді давайте ще пропозиції, зауваження до порядку денного. Якщо нема, починаємо працювати і розглядаємо пункт перший порядку денного про внесення змін до постанови НКРЕКП від 1 березня 2022 року номер 335 про врегулювання деяких питань на строк запровадження введення воєнного стану в Україні. Ярослав Миколайович, будь ласка.
Вітаю всіх. Постановою Кабінету міністрів України від 6 грудня 2022 року за номером 1363 внесено зміни до постанови Кабінету міністрів від 13 березня 2022 року за номером 303. Це саме та постанова, яка забороняла проведення заходів контролю. В зв'язку зі змінами, внесеними в дану постанову, дозволено проведення заходів, як планових, так і позапланових. В нашому випадку це позапланові виїзні та позапланові невиїзні. Також пропонуємо даними змінами до постанови 335 внести зміни, якими, зокрема, не проводити перевірки в тих територіальних громадах, в яких проводяться бойові дії, які знаходяться в окупації або які заблоковані. Пропонуємо прийняти зміни щодо проведення позапланових виїзних, невиїзних та планових перевірок та непроведення перевірок в заблокованих територіальних громадах, тих, яких проводяться бойові дії або ж які знаходяться в окупації.
Так, я зрозумів. Так, Ольга Андріївна, ви на зв'язку? Знаю, що у вас дуже поганий зв'язок.
Так, я на зв'язку. Доброго дня. Прошу підтримати пропозицію департаменту.
Дякую. Так, шановні колеги, пропозиції, зауваження до пункту 1. Якщо нема, ставлю на голосування пункт 1 порядку денного. Прошу членів комісії визначитися, хто проти, хто утримався. Рішення по пункту 1 прийнято. Так, шановні колеги, розглядаємо пункт 2 порядку денного про прийняття постанови НКРЕКП про затвердження планів розвитку газорозподільної системи на 23-32 роки газорозподільних підприємств. За пропозицією департаменту розглядаємо всіх ліцензіатів, окрім пункту 11 Кіровоградгаз. Так, Тетяна Володимирівна Рябуха, будь ласка, до доповіді.
Так, всі зазначені компанії, а це Вінниця, Волинь, Гадяч, Дніпро, Дніпропетровськ, Житомир, Закарпаття, Івано-Франківськгаз, Київгаз, Київоблгаз, Коростишівгаз, Кременчукгаз, Криворіжгаз, Лубнигаз, Львівгаз, Одесагаз, Полтавагаз, Рівнегаз, Тернопільгаз, Тернопільміськгаз, Тисменицягаз, Уманьгаз, Хмельницькгаз, Черкасигаз, Чернівцігаз, Чернігівгаз, Шепетівкагаз, Сірка, Газовий газпостачсервіс, Кременецький УПРГ і ТЗОВ «Спектргаз» подали до комісії свої плани розвитку на 23-32 роки. Вони були схвалені на засіданні комісії, оприлюднені на сайті. Протягом, поки зазначені проекти були оприлюднені, зауважень до них не надходило. Тому пропонуємо прийняти постанови про затвердження планів розвитку газорозподільних систем на 23-32 роки для цих підприємств згідно з інформацією, яка розміщена офіційно на веб-сайті комісії. Дякую.
Дякую. Так, Валерій Володимирович, будь ласка, я вас бачу.
Да, прошу підтримати. Прошу підтримати.
Дякую. Да, члени комісії, зауваження, пропозиції до пункту 2.
Тоді, раз нема, ставлю на голосування пункт 2 порядку денного з урахуванням пропозицій департаменту по перенесенню розгляду підпункту 11 пункту 2. Прошу членів комісії визначитися, хто проти, хто утримався. Рішення по пункту 2 прийнято. Розглядаємо пункт 3 порядку денного про прийняття постанови НКРЕКП про затвердження змін до плану розвитку газотранспортної системи на 22-31 роки оператора газотранспортної системи. Будь ласка, Тетяна Володимирівна.
Так, оператор газотранспортної системи України звернувся до комісії з пропозицією внести зміни до свого плану розвитку на 22-31 роки і зазначив в поданні, що це необхідно і обумовлено оптимізацією виробничих процесів та актуалізацією потреби в здійсненні фінансування заходів протягом 22-31 років. Детальна інформація на сайті. Зазначена постанова була про затвердження змін до плану розвитку цього підприємства була схвалена на засіданні комісії, оприлюднена протягом оприлюднення зауважень, пропозицій не надходило. Тому ми пропонуємо прийняти зміни до плану розвитку газотранспортної системи на 22-31 роки оператора газотранспортної системи України. Дякую.
Дякую, Тетяна Володимирівна. Валерій Валерійович, будь ласка.
Так, прошу підтримати.
Дякую. Члени комісії, зауваження, пропозиції по пункту 3. Якщо нема, ставлю на голосування пункт 3 порядку денного. Прошу членів комісії визначитися. Хто проти? Хто утримався? Рішення по пункту 3 прийнято. Шановні колеги, розглядаємо пункт 6 порядку денного про погодження розміру фіксованого платежу за користування програмним забезпеченням оператора ринку та тарифу на здійснення операцій купівлі-продажу на РДН ВДР на 23 рік. Будь ласка, Ілля Володимирович.
Так, доброго ранку, колеги. Відповідно до вимог правил ринку на добу наперед та внутрішньодобового ринку, акціонерне товариство «Оператор ринку» своїми листами надало до НКРЕКП на розгляд та погодження розрахунок фіксованого платежу за користування програмним забезпеченням оператора ринку та тарифу на здійснення операцій купівлі-продажу на РДН ВДР. У тому числі були надані відповідні обґрунтовуючі матеріали щодо прогнозних операційних витрат акціонерного товариства «Оператор ринку» на 2023 рік. Враховуючи вище зазначене, виноситься на розгляд комісії <clears throat> матеріал і пропонується погодити розрахований акціонерним товариством «Оператор ринку» на 2023 рік фіксований платіж за користування програмним забезпеченням оператора ринку у розмірі 3831 гривна без ПДВ та тариф на здійснення операції купівлі-продажу на РДН ВДР у розмірі 7,61 гривень за мегаватт години без ПДВ.
Дякую, Ілля Володимирович. Так, ну у нас, да, у нас питання є?
Ні, якщо є питання, готов.
Так. Дякую, Ілля Володимирович. Да, у нас присутній керівник оператора ринку Олександр Олександрович Гава. Давайте йому надамо слово. Олександр Олександрович, будь ласка, 2 хвилини, не більше. І я прошу особливу увагу звернутися на деталізацію витрати коштів і порівняти все ж таки тариф того року з, ну, 22-го цього року з майбутнім тарифом. Дякую, будь ласка, Олександр Олександрович.
Добрий день, шановні колеги. Ну, я думаю, вкладусь менше, ніж 2 години, 2 хвилини, 2 години. По більшості складових наші витрати лишились на рівні минулого року. По деяким ми попросили комісію врахувати рівень інфляції. Максимум коштів вкладається в розвиток інфраструктурної складової оператора ринку, себто у те майно, яке тут залишиться і буде слугувати для проведення торгів РДН та ВДР та інших різних задач, які ставляться для оператора ринку зі сторони НКРЕКП або міністерства. Щодо значної складової витрат, що є в нашому тарифі фонду оплати праці, ми запропонували НКРЕКП на 2023 рік залишити його на рівні 2022 року.
Дякую. Так, тільки ще одне питання. Скажіть, який тариф був в 22-му і який буде в 23-му? Готові зараз відповісти?
Да. Був тариф останній затверджений для нас після різного роду коригувань, що відбувались протягом року, 8 гривень 89 копійок за мегаватт годину без ПДВ. Пропонується на 23 рік нижчий тариф 7 гривень 61 копійка за мегаватт годину без ПДВ.
Дякую, дякую. Так, я попрошу Дмитра Віталійовича, да, подрезюмувати.
Пропоную підтримати пропозицію департаменту.
Дякую. Члени комісії, питання до керівника підприємства «Оператор ринку» є? Пропозиції до пункту 6 порядку денного, зауваження? Якщо нема, ставлю на голосування пункт 6 порядку денного. Прошу членів комісії визначитися. Хто проти? Хто утримався? Рішення по пункту 6 прийнято. Так, шановні колеги, ми вичерпали порядок денний. В нас комісія не закривається, в нас перенесені є питання. Тому дякую всім, всі до роботи. І хочу нагадати, на 11:30 у нас селекторна нарада. Дякую.